Чому в мережевому бізнесі люди швидко здаються? Все очевидно, люди хочуть швидкого результату. Люди ставлять дуже високі очікування, але вони не справджуються і вони вирішують, що це не для них. Насправді, треба взяти і порівняти мережевий бізнес з будь-якою професією. Вчитель, лікар, скільки років треба вчитися, щоб отримати диплом? І то ви ще не станете спеціалістом. П'ять років. А тепер уявіть, якщо ви будете п'ять років займатися мережевим бізнесом, робити помилки, з них робити висновки, ви розумієте, що ви точно будете успішним. Тому не падайте, не розчаровуйтесь, не опускайте руки, якщо ви в мережевому бізнесі декілька місяців. Це взагалі не показник. Подивіться на результати успішних мережевиків і подивіться на їх біографію, які в них були результати в перші місяці, в перший рік. Як правило, ніякого. Тому мережевий бізнес – це не забіг, а це марафон, який приведе вас до успіху. Головне – не зупинятись. Друзі, в мене дуже багато контенту про мережевий, тому підписуйтесь, щоб не загубити мій аккаунт, і спостерігайте.